Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, 3 глава, з 22 по 33 вірш. Одного разу прийшов Ісус і учні Його в іудейську землю, і там жив з ними і хрестив. Хрестив же і Іоанн в Єноні, поблизу Шалема, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися, бо Іоанна ще не було кинуто до темниці. І виникла суперечка між учнями Іоанна та одним іудеєм про очищення. І прийшли до Іоанна і сказали йому: «Рабі, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти засвідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». Відповів Іоанн і сказав: «Не може людина приймати на себе нічого, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі свідчите, що я сказав, я не Христос, але посланий перед Ним. Хто має наречену, той наречений, а друг нареченого, який стоїть і слухає його, радістю радіє, чуючи голос нареченого. Отже, ця радість моя сповнилась, йому належить рости, а мені маліти. Хто з гори приходить, той над усіма. Хто від землі, той земний і по земному говорить. Хто з неба приходить, той над усіма є. І що він побачив і почув, про те й свідчить, і свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.